Доброго ранку, Україно мила! Промінчик сонця всіх нас розбудив. Синє небо, золоті поля. Радісно всміхається рідна земля. Дітки, вставайте, новий день прийшов. Світ відкрив яскравих днів знов. З радістю йдемо, співаємо всі. Доброго ранку, Україно в красі! Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже-дуже рада нашій зустрічі. А про що ж ми сьогодні будемо розмовляти? А ви обов'язково дізнаєтесь, коли переглянете картинки. Сподобались картинки? Здогадалися, про що ж ми будемо розмовляти? Так, вірно, ми будемо розмовляти про осінь. Але ми не тільки будемо розмовляти, а й спробуємо намалювати її. Але спершу, малята, давайте пригадаємо ознаки осені.
Падає листя, ллються дощі, птахи відлітають у теплі краї. Небо більш сіре, ніж голубе. Вітер здуває з дерев листочки. Зібрані фрукти вже у садочку. Овочі в мами зробили запас. І скоро зима вже прийде до нас.
Дітки, а скажіть мені, будь ласка, осінь яка? Осінь золотава, щедра, чарівна, різнокольорова, дощова, багряна, чудова. І хоча осінь трішки сумна пора року, але і у неї є чарівність. Послухайте, як у народі кажуть про осінь. Осінь – це всі кольори світлофора в одному парку.
Осінь чарівна художниця. Осінь дівчинка із золотими косами. Осінь нам дорогу золотом вкриває. Осінь чарівниця. І сьогодні, дітки, я пропоную нам намалювати гарний осінній пейзаж. Але, як завжди, підготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирати. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки та дубові. Ми зберемо і мамі осінній букет віднесемо. Спробуйте, дітки, іще разочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирати. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки та дубові. Ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо. Молодці! Дітки, для того, щоб намалювати осінній пейзаж, нам знадобиться білий аркуш паперу, водичка, пензлик, гуашеві фарби різних кольорів, а також ватяні палички. Спочатку, дітки, малюємо дерева. Для цього ми беремо фарбу коричневого кольору. Можете чорного взяти, щоб намалювати стовбур дерева. Ось він такий товстенький. Спочатку гілочки товстіші, а потім тонші. Знову малюємо дерево. Товстіші гілочки і тонші гілочки. І ще можна намалювати одне дерево. Стовбур і товстенькі, і тоненькі гілочки. І ще одне деревце я намалюю. Ось так. Змиваю пензлика. А тепер, дітки, беремо ватні палички, змочуємо у водичці і набираємо гуаш. І робимо крону дерева. Ось так. І другому деревцю так робимо. І наступному.
Тепер беремо палички і вмочаємо в іншу фарбу, у жовту. І знову таким чином притискуємо. Ще можна, дітки, взяти червону фарбу. Знову змочуємо ватні палички у водичці і притискаємо до крони дерев. А тепер, дітки, беремо пензлика, набираємо фарбу коричневого кольору і намалюємо дорогу. Ось таку. Дві прямі лінії. Та й зафарбуємо коричневою фарбою. Ось, дітки, я вже домалювала дорогу, а тепер листячко ми домалюємо і ще й на землі, яке лежить. Ось так притискуємо наші палички ватні. І вийде в нас гарна полянка різнобарвної осені. Ще я домалювала сонечко, ви теж можете це зробити. Ось такий, дітки, пейзаж осінній вийшов у мене. А я буду з нетерпінням чекати на фото із вашими малюнками. Щось, малята, засиділись ми трішки. Давайте розімнемо спинки, ніжки.
А зараз, дітки, я пропоную послухати казочку про те, як мудрий ворон вирішив перевірити, як же ж лісові мешканці готуються до зими. І ось що він побачив.
Завітала осінь і до лісу. І в одну мить листя на деревах стало жовтим, червоним, багряним. Час готуватися до зими, подумав мудрий ворон. Кар, кар, жителі лісу, закричав він. Осінь вже! Незабаром і зима. А чи ви готові до її приходу? Готові, готові, готові. Готові, обізвалися звірі. А ось ми зараз перевіримо, каркнув ворон. Насамперед осінь холоду в ліс напустить. Що робити станете? Ми теплі шубки переодягнемося, відгукнулися білки. І ми, і ми. А ми, їжаки, спати ляжемо. І ми в теплих нірках спати будемо. Я теж піду відпочивати, сказав і собі ведмідь. Відгукнулися й пташки. Ми, перелітні, в теплі краї полетимо, а ми, зимуючі, пухові тілогрійки одягнемо. А начне з дерев листя зривати, кричить ворон. Нехай здирає, ягоди видніше будуть, відповідають пташки. Грибочки легко знайдуться, які насушила, вторить білка. А потім дощами, вітрами лякати стане, не здається ворон. Нехай, дружно відгукнулися звірі та птахи. Що нам дощі, що нам вітри, якщо у нас будиночки теплі та шубки? Хотів мудрий ворон ще щось запитати, та махнув крилом і полетів. Летить, а під ним ліс різнокольоровий, осінній, а вдалині зима видніється. Та нікого вона не лякає.
Ну а зараз у нас зорова гімнастика. Вітер листя жовте носить. За вікном красуня осінь. У матусі справ багато, але ми йдемо гуляти, милуватися красою осені. Ну а зараз, малята, я говорю вам до побачення, до зустрічі!